Друзі, давайте так. Кому? <laughs> Оце, друзі, ну самі все бачили в прямому ефірі. Хотів. Привіт, друзі! Сьогодні риболовля знову на Південному Бугі, але трішки змінив акваторію. Дивіться, сьогодні буде знову мікруха, тому що взимку краще мікрухою. Сьогодні самі бачите, яка погода, пасмурно, трішки буде туди і далі вітерець, то мій кум каже, така погода супер для щуки. То він сьогодні поїде ловити з берега лайтову щуку. А може навіть, знаєте, коли кидаєш 15-16 грамів, це може вже не такий уж і лайт, і там 4-дюймові приманки. Тому не знаю, як це назвати. Якщо він щось спіймає, то буде добре, тому що він останнього разу їздив, нічого не піймав. Каже, сонечко світило. То таке, друзі, я не хотів сьогодні гаяти час, шукати ту щуку, тому що там це таке, знайдеш її, не знайдеш. А ось походити з мікрухою взимку, це суперово. Я впевнений на 100%, що піймаю рибу. Тому що ще бачимо позаду мене такий очерет, там, там, там. І скажу так, що дня, скажімо так, 4 тому тут стояла крига. От зараз тільки підростала крига, то може <laughs> щось Дмитрик тут знайде. Тому сьогодні буде Sawada до 4 грам. Повністю вона називається SW61SULS. Солідна палка, але це не такий солід, знаєте, який на півграмах вже отако згибається. Це такий, скажімо, потужний солід, щоб задавати отаку частотну чи високочастотну гру приманки. До 4 грам, ну, гарний. Паличка гарна. Звісно, зараз хтось скаже, Дмитрик, японська палка, там якась гамакацу чи евергрін. Мабуть, вона і краща. Ті гамакацу, які в мене були, ну, вони не були супер такими мікрушними, тому я не знаю. Супер мікрушні гамакацу я не зміг в свій час достати, тому що вони там тоді коштували дуже багато. Зараз один підписник написав, що собі евергріна купив. Я питаю, скільки вийшов. Він так <laughs> написав, трішки більше, ніж 20 тисяч гривень.
Ну, трішки більше, це може бути навіть і 25, у кого трішки це, ну, я не знаю, у кого скільки це трішки. Я ось звичайною такою паличкою буду рибалити. Скажу так, друзі, палка не моя. Це хто бачив, ну, в мене на каналі зараз там то одна, то друга, то третя палка. Це, друзі, не мої палки. Стільки такий обсяг, знаєте, оцих палюгак, ну, в одні руки зараз придбати дуже складно. Так що я намагаюся, ну, скажімо так, майже кожний раз, кожний виїзд на свою рибалку доставати якусь палку другу, щоб ви бачили, як вона працює. Ну, щоб не одна палка, бо якщо б я собі купив би евергріна, то б з одним евергріном тим ви б мене тільки і бачили. А так я сьогодні з такою, завтра з такою, але, ну, ще бувають такі моменти, коли я їду на рибалку і теж нічого не ловлю. То там бувають ще якісь палки, ну, теж компанії Azura. Так, візьмемо таку диетичну сумку. Хто запитує, Дмитрик, що за сумка? Ну, це звичайна Sims на 4 літра. Маленька така сумка. Невелика, там не на 6, не на 8, на 4 літра. Так, сьогодні спрей нам не знадобиться. Не знаю, що тут по глибинам зараз, то сразу повішаю 2 грама. Кинемо в сумку ще от таку ось купу от таких, друзі, приманок. Розпихали, розпихали і підемо рибалити. Мабуть, роки два тому я тут рибалив, теж знімав кіно, ходив трішки навіть в вейдерсах. Влітку, ну, була трава, то заходив трішки в вейдерсах. Але пам'ятаю, тут пляж був. <laughs> Зараз вода сильно піднялася, все стою так на пагорбі, бачимо все кущі, то трішки, ну, може бути і невдобно. Ну, невдобно з камерою. Без камери супер. А якщо б ще б у мене тут підсачка була б, то б взагалі було б суперово. Так, 2 грама, тонка нитка. Нитка у мене тут X-Game, решітка 0,15. То, ну, скажімо так, летить 2 грама гарно, але може бути таке, що потрібно буде і збільшити ваги. Друзі, перший закид. Це таке, друзі, буває. Перший закид, я навіть не відчув, коли він клюнув, чи на падінні, чи Коли на дні була приманка, я з вами балакав і <laughs> хтось скаже, Дмитрик з першого закида, це дуже погано. Я вам скажу, це суперово. Це, можна сказати, вже вступ до кіна я зняв <laughs> і ще й спіймав одну рибу. До речі, трішки накрапає такий моросить, скажімо, такий дрібний дощик. То може, якщо там камера заляпається, але, ну, так скажу, з опита зйомок, якщо так знімаєш збоку і камера заляпалась, ти завжди бачиш, то витриш. Коли знімаєш з грудей і камера заляпалась, то, ну, як от в останньому відео, там, може хтось помітив, окунь дьорнувся і капнув мені на камеру, і я там десь годину ходив з тією каплею, поки вона не висохла. Так, ну перша рибка вже є. Супер! Дистанція 2 грама. До речі, спіймав цю рибу на отаку ось креветочку. Так, зробив закид, знову виходить там пауза. Може ще один зараз зразу клюне? Ні, друзі, там нічого не сидить. Будемо робити просто свою звичайну таку зимову джигову проводку. Тинь-тинь-тинь. Ну, трішки, поки, знаєте, перші закиди, то трішки прискорююсь. А, ну, коли риба взимку дуже пасивна, то потрібно медленніше робити проводку. Це так, просто поки що треба срисувати дно. Це зацепи, друзі. Це там ще й зацепчики є. І ось, гляньте, тільки починається риболовля, ось як я і сказав, буде трішки сьогодні вітерець. Ось він вже раніше починається. Так, ну що, мабуть, на цій проводці нічого не буде. О! Є! Трішки попустимо фрикціончик. До речі, вчора мені писали, дуже ти попускаєш фрикціончик на підсічки. Це, ну, чревато тим, що, ну, рибу не будеш засікати. Дивіться, я відповів тому підписнику і вам скажу. На мікрухи, да, я попускаю фрикціончик, тому що отакий окунь, я його потужності палки хватить, щоб я зробив підсічку.
Віддасться там трішки той фрикціончик, і нічого страшного, рибу я засіку. Ну, так у мене настроєний фрикціончик. На виважуванні він співає, я швидше там кручу катушкою і все суперово. Таким дрібним рибкам, тут малесенькі гачки, вони тонюсінькі. Якщо все сильно буде затягнуте, і в мене палка не соплива, а така трішки жорсткенька, то я буду йому просто розбивати губу. А от хто звернув увагу, коли я рибалю там на судака чи на щуку, то в мене спочатку затягнутий фрикціон. Я роблю підсічку, а потім я вже попускаю фрикціончик і вже бланк, і плюс фрикціон того судака чи ту щуку вже контролює. Знаєте, тому що якщо там теж затягнути фрикціончик, то потужні такі ривки, палка, якщо, ну, на судака, коли я їду там, чи на щуку, то вже палки трішки не до 4 грамів, да, то потужності може так, знаєте, теж не вистачити, щоб вона так, як то кажуть, пружинила. І риба теж там може зійти. Тому я там сразу теж попускаю фрикціончик. Але на підсічки в мене він затягнутий. Я всікаю і потім попускаю. На дрібному окуні трішки все в мене навпаки. Сразу у мене попущений фрикціон. Так що, друзі, хто там думає, що я зливаю рибу, я вам скажу, нічого не зливаю. Якщо б зливав би, то завжди він був би в мене б затягнутий. Так, що можна сказати, дві риби. Перша з першого закиду, ну друга, так, трішки я погрався на цій точці. І можу так ще сказати, що оця риба була прям супер викиду. От тільки 2 грама кинув і десь там на початку проводки була риба. То, мабуть, треба ставити 3 грама. Дороблю цю проводку, піду в машину шукати 3 грама, тому що, <laughs> блін, виклав. Тут у мене 1,5, 2, 1 грам є в сумці, в цій сумці, а трішки більше ваги в іншої сумки. Бачимо, трава, на дні трава. Так, все. Підемо експериментувати. Приманку не міняю, а от 3 грама повішав. 3 грама полетить далі, ніж 2 грама. Ще бачимо, вітер ще сильніше став. Але практично я не знаю, це наскільки, на метр, на 2, от я не знаю. А от 100% знаю, що полетить далі. Ох, гляньте, так зробив закид, перейшов і не подивився, що в мене ззаді. Ззаді чисто. Бо можна так і, знаєте, зацепитися і відірватися. Так, здається, що вітер піднявся і ці 3 грама полетіли так же, як і ті 2 грама, коли не дув такий вітер.
Ну, блін, на п'ятерку уходить. <laughs> Прийдеться, що на п'ятерочку уходить, я не знаю. Для п'ятерки я не брав спінінга. <clears throat> Є там, друзі, бровка і там багато трави. 3 грама вже, знаєте, так, затягувати на бровку і на траві вже трішки складніше. Самі бачите, яка трава, вона така суперпотужна йолочка. Противнюча, противнюча. Це влітку, блін, дуже біда, так скажем, спінінгіста. Є! Гарно, що бачимо, з викиду клює. Насолоджуюся виважуванням. Біля берега, друзі, нема. Можу так сказати, на викиді 3 грам є глибина, потім на півпуті оце супер брава, і та брава вся в траві. І потім міляк. На браві зацепляйся за траву, в траві риба не стоїть. І от потім, ну, вже експериментував, дотягував майже до берега, теж риби нема. Дивіться, о! От такий красень. Так, ну що, рибка сьогодні така, скажімо, не стайна, тому будемо шукати її. На одній точці, ну, нема сенсу. От там постояв, закидів 15 зробив, ось на цій точці постояв, закидів 15 зробив. А на мікрухі, щоб ви розуміли, 15 закидів це, ну, просто по часу дуже і дуже довго. Робиш закид, тинь-тинь-тинь, пауза, чекаєш, тинь-тинь-тинь, пауза, чекаєш. Ну, скажімо так, часу багато. О! Друзі, став, тільки став. Оце перший закид, став на цю точку, ще так подивився, ззаді кущ. Думаю, хоч би не зацепитися. Так вибрав точку. І гляньте, з першого закиду сразу клівака. Це добре. <laughs> Можна так, знаєте, ходити і знімати з перших закидів рибу. А може тут, от саме туто, ближче до очерета починаю підходити. Може тут саме туто і стоїть риба.
Так, швидесенько, поки вона там, кінти цього окуня стоять, треба кидати. І теж з викиду. Тинь. Дуже-дуже пасмурно, самі все бачите. Я це, чесно, не полюбляю таку пасмурну погоду. Ну, якщо б без камери, так, звичайний рибак, то суперово. А з камерою трішки воно все темно виходить. Приходиться щось там вигадувати, трішки шукати ракурс, де воно світліше. І тут, гляньте, тут ще більше, наче трави. Шалений вітер, приходиться отако вибирати постійно дугу. Видуває все ж таки, навіть незважаючи на те, що тонкий шнур, все ж таки видуває його. Ну, це трава. Ні, друзі, <laughs> я не відчув, от сразу скажу, на майже топовій палці я не відчув кліваку, бо трава заважає. Заважає вітер, заважає трава. Блін, такий чи з травою, чи непоганий. Дивіться, бланк працює, все працює. Окунь, скажу так, не супер там гігант, але непоганий. Це в такому вже майже, ну, може навіть і 120 грам. Гляньте, в мене є ваги просто для себе, бо дрібних, крупних, пам'ятаємо, я вже важив, а такого дрібного зараз зважу. Просто для себе. 0. Бачимо, зупинились ваги 90 грам. А? Дивіться самі. Такого дрібного теж випускаємо. Вірніше, це не дрібний, це вже такий кабан. 90 грам, це вже такий супер солений варіант. Два закида в ту точку. З викида сразу є два клювання. Ну, було два клювання і рибку я не взяв. Ще разок. Є. Блін, друзі, ну це просто щось супер дрібне. Щось супер пасивне і дрібне б'є, б'є, б'є. Не можу взяти. І головне, що воно сразу на викиді десь клює.
Але супер добре, що воно хоч клює. Тому що щось сьогодні така, знаєте, риболовля, незважаючи на те, що я вже піймав рибу, ну така трішки трудова риболовля виходить. Я вже бачу, і просто протяжечки такі роблю по дні. Там, де на викиді чистенько, я навіть вже не завжди отак дергаю. Є, блін, да не знаю я що, друзі, не знаю. Друзі, я не знаю що, ну самі бачите, блін, так потужно утягує. Є. Друзі, я от перед цим закидом підійшов до камери, перезагрузив її і глянув 33 хвилини. 33 хвилини я стояв на цій точці і, можу так сказати, 6 клівань. 6 клівань не міг взяти. І, чесно кажучи, ну, згаяв це багато часу. Думав, ну, треба переїхати чи перейти. Ну, хотів трішки переїхати даже. <laughs> І знаєте, такий спортивний інтерес стою. Ні, Дмитрик, треба побороти точку, тому що навіть все одного вже трішки тянув. Мені здалося, там грам, може, 5 така риба клювала. Мені все хотілося подивитися, що воно там клює. І все от кладу в одну точку, ну там плюс-мінус, там не знаю скільки метрів, десь приблизно в одній і той же точці починає скатуватись грузик, падає на дно, трішки роблю протяжечку, паузи, паузи, і є клівака. І завжди холоста. Мені здається, якщо б то отакі клювали окуня, то я б таких окунів би доставав. То мені здалося все ж таки щось дрібне. Хоча одна така була утяжка, аж хлистик такий так сильно зігнуло. Так, ну що, точку поборов, будемо міняти цю точку.
Можна так сказати, друзі, небагато є місця, де можна походити. Ось ще крига стоїть. Ось все. Блін. Блін, друзі. Така довгоочікувана клівака. Ось все, добив. Не поспішав я виматувати, тому що трішки, знаєте, так і прохолодно, і рибка не клює, і була клівака, думаю, ну не буду поспішати, буду давати паузу, підрачувати, підрачувати, і самі все бачили, завалив я окуня. Друзі, ще спробую, ще може одного піймати, але можу так сказати, що сьогоднішня риболовля суперова. По комплекту сьогоднішньому я вам розповів, да? Це в мене сьогодні Sawada від компанії Azura. Катушка 2500, це Vanquish. До речі, пам'ятаємо, казав в останньому відео, хочу собі Vanquish прикупити, а мене питають, а яка в тебе в цьому відео катушка? <laughs> Друзі, блін, хочу 3000-го собі ще. Так, шнур решітка 0,15, все суперово. Снасть така гармонічна вийшла. І бачимо сьогодні, незважаючи на те, що, ну, як для когось це навіть і супер багато я піймав риби. Ну, бачимо, я не знаю, скільки це, я не рахував, але сьогодні клівак було просто, ну, дуже і дуже багато. То можна сказати, незважаючи на те, що вона так трішки для мене затягнулася, це все змонтується і воно у вас швидесенько все буде. А для мене рибалочка затягнулася. Але можу сказати, що все ж таки я задоволений. Задоволений, що не взяв якусь наноспінінга, бо з наноспінінгом сьогодні тут, на цій точці, я б, ну, 100% нічого не впіймав. Може, краще було б взяти б якогось лайта і покидати сімки, десятки. Ось все, друзі! <laughs> Ось все. Це, знаєте, як то кажуть, при кінці кіна чи рибка, може, ну, час такий, що вона хоче зараз вже клювати. Ну, я не можу тут залишатися на цілий день.
Дивіться, чи почав плакатись, багато розповідати, розказувати щось, і рибка почала, ну, водяний почав мене радувати. Можу сказати, все супер добре. Слідучу рибалку, ну, хотілося б, щоб трішки погода була краща. І вже можна, бачимо, це я на водосховищі, можна вже кататися по водосховищу. Може, навіть візьму лайта, бо сьогоднішня рибалка мені показала, що можна потрапити ось і вітер. І мені здається, все ж таки кидати потрібно далеко. То п'ятерочками, а для п'ятерочок в мене є інші палки. От слідучу рибалку візьмемо іншу палку і покидаємо п'ятірками тіми. Хоча приїду на слідучу рибалку, може все змінитися. Але в супер на водосховищі в таку в нано я не вірю, тому що вода дуже піднята, міляка дуже багато і взимку щось на міляку рибка не хоче стояти. Друзі, давайте так. Кому? <laughs> Оце, друзі, ну самі все бачили в прямому ефірі. Хотів сказати вам, що потрібно вже скінчатися. І тут вийшла клівака. Ну, мені здається, що сьогоднішня рибалка і кінцівка цієї рибалки просто шикарна. Друзі, ну, просто суперова, так можу сказати. Ще, до речі, в піявках. Цей окунь в піявках. Я не знаю, що це означає. Хтось казав, коли, ну, ловлять щуку і на щуки піявки, то типу вона там супер пасивна, стоїть на місці. Я не знаю, я це стверджувати не буду, але дивіться самі, воно. Чи це піявка, чи це мотиль, я теж стверджувати все це не буду. Друзі, самі все бачили. Все, як то кажуть, риболовля була онлайн. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до зустрічі.